Так от. А що робити, коли відчуваєш, що все валиться з рук, нічого вже не можеш робити, оце як ви говорите, що навіть з ліжка встати не хочеш. От настільки ти за-, занурився в цю кризу. Але так само, е, терапія лякає, от не хоче, боїться людина, але і сама не справляється. Як в такому випадку?
В такому випадку, якщо людина взагалі інтроверт, вона не любить спілкуватися з людьми, можна писати щоденник, завести свій щоденник і з ним розмовляти. Можна просто розмовляти з собою. Насправді багато людей думають, що це якийсь розлад, і з собою розмовляти це не окей. Тому я відкрию секрет. Це окей, і в психології є така дуже ефективна і результативна вправа. Коли ми проговорюємо вголос щось до себе, проговорюємо, проговорюємо навіть свої емоції. Можна проговорювати в дзеркало, дивлячись, так, говорити собі підтримуючі слова, говорити собі компліменти. Це про підтримку. І про підтримку завжди спочатку самого до себе і про підтримуюче оточення.